Семінар проводить Всеукраїнська громадська організація «Демократична дія» спільно з Державним комітетом телерадіомовлення України за сприяння Посольства Федеративної Республіки Німеччини в Україні. Ми вивчаємо європейський досвід ведення виборчих кампаній. Для нас дуже важливо, щоб вибори в Україні пройшли чесно, справедливо, прозоро і з залученням різних сторін, учасників. І цільова група цього заходу – це журналісти районних мас-медіа. Ми створили певну площадку, де запросили практично всіх представників районних мас-медіа з 25 районів Одеської області. Для них це нагода поспілкуватися між собою, поспілкуватися з доповідачами нашими, з нами, обмінятися досвідом і виробити якісь певні підходи, щоб ми працювали в правовому полі, перш за все, а друге, щоб забезпечували рівність умов для всіх кандидатів, щоб в Україні вибори досягали тих стандартів, які є в Європі. Ми сюди запросили самих різноманітних учасників. Це і Інститут журналістики Одеський, і Інститут журналістики з Києва, Національна спілка журналістів України, представники Держкомтелерадіо. Тобто є представники влади, є практики, є теоретики цього процесу, і нам важливо обмінюватись думками, вивчаючи, аналізуючи законодавство, але опираючись на якісь практичні випадки, які були, обговорюючи ці випадки, щоб вироблявся певний стереотип поведінки, якась узагальнена поведінка, відповідь журналістів на ті чи інші виклики.
Часто журналісти от зіштовхуються з проблемами, що порушуються їхні права в ході виборів. І в голосування, і взагалі.
Ви знаєте, це часто відбувається, і це є практично в багатьох областях України, тому що, зокрема, доступ до інформації, участь у засіданнях окружних, дільничних виборчих комісій, можливість задавати питання, уточнення, тобто в цьому аспекті права журналістів, на жаль, порушуються.